Всіх вітаю на каналі, третя сорок п'ять. Я знаходжуся на вокзалі, буду виїжджати на каденцію. На потязі буду їхати до Варшави десь чотири години. І там одразу на завантаження, і далі буду включатися з закупів і все, що я буду брати з собою на каденцію.
Jamendo dot com.
Знаходжуся я вже біля автомобіля на годиннику дванадцята тридцять. Трохи в мене не вийшло <laughs> доїхати вчасно, тому що там був потяг о чвар... о четвертій десять, щось такого плану, але його не було і прийшлося чекати наступного, а він був аж на сім тридцять і прибуття в одинадцять двадцять. Я мав бути десь о пів дев'ятої, е, біля машини, а зараз вже пів першої. Тому зараз буду бистренько розбиратися, що куди я маю їхати, тому що знаю, що є розвантаження у мене завтра в Голландії і ще якась буде якесь дозавантаження. Тому, коли поїду на закупи, покажу, що я буду брати на каденцію. І, в принципі, за мною ще трапилась трохи недобра ситуація, прикріплю десь відео тут, що за мною сталося по дорозі. І зустрінемось на закупах. Коротше, ситуація зараз виглядає так, що я сів на другу машину, завантажу товар для мого колеги, який вертається з-за кордону на машини ще од-, на машині ще одного колеги, і ми з ним поміняємося на кордоні з Німеччиною машинами. Це його машина, я віддам йому, заберу другого колеги, прижену в Варшаву, і мій шеф завантажить мою машину, і я вже тоді там завтра або післязавтра виїду на своїй машині. Тому зараз дуже хороший момент, зможу показати вам нову машину. Це Iveco Daily, трьохлітровий дізель, Twin Cab. Зараз буду показувати. Поїхали. Тут у нас вона виглядає так. Зараз покажу вам, який тут Twin Cab. Ось так вона без сидіння. Таке у нас широке спальне місце. Тут у нас ящик один, там ящик другий. Тут зверху теж відкривається, можна положити якісь речі. Місця, в принципі, багато. Так вона виглядає знаружі. Чистенька. Прикольна машинка, вона купувалася для їзди по Франції. Така цікава інформація, хто не знає, тому що Франція єдина країна, в якій габарити, точніше, плата за дороги визначається не тонажом, не скільки може завантажити машина, а висотою. Припустимо, в Німеччині Ви берете машину до трьох з половиною тонн, і неважливо, це бус пландека чи звикла машина, і ви не платите за дороги. А французів ні. Французів вважається машина легковою до трьох метрів висоти. Ось ця машина, як ви можете побачити, вона йде два дев'яносто вісім, ну, біля трьох метрів. І вона проходить по Франції під легкову машину, і тому нею вигідно їздити по Франції по платним дорогам. Це дуже великий плюс для цієї машини. Плюс спарка, але на ній їздить чоловік, в якого тільки категорія Б, тому, в принципі, толку від цієї спарки я не бачу. Плюсом ще є Вінда нового плану. Це прикольна тема, тому що не так, як в мене, не без цих ключиків. Тут іде пілот до цієї вінди, як можете побачити. Тут вісім палет, ящички. З двох сторін тут у нас в цьому ящичку ще один акумулятор, а з другої сторони там ящичок маленький теж під таблю, але тут всередині вистачає місця. Машина укомплектована під А Д Р. Я, до речі, теж пару днів тому склав іспит А Д Р. Ось так це виглядає. І на кожній, на кожному контролі в німцях ти частий гість. <laughs> Тому ось така машинка. Якщо подобається, ставте лайки. Питання, якщо виникають по Франції, запитуйте. Якщо будуть цікаві якісь більше запитання до сфери їзди самого на себе, то запитуйте. Я трохи, як трохи вже більше року взнаю про це. І, можливо, щось буде, а що буде, побачите трохи згодом на моєму каналі. Тоді до зустрічі в дорозі, буду їхати до кордону, ще включуся, про щось поговоримо. Ось так виглядає мій завантажений товар. Якісь офісні меблі. Буде колега вести до Амстердаму. Дуже гарно запаковані. Добротно. Там пасами забезпечив. Там попідставляв екструдер. Отак сказали, щоб там нічого не подерти. І так воно поїде. На годиннику шістнадцята тридцять, я вже завантажився, стою десь кілометрів п'ятдесят від Варшави на паркінгу. Експедитор шукає завантаження, але сказав, що дев'яносто п'ять відсотків, що завантаження вже не буде. І, скоріше всього, що буду ночувати тут на паркінгу і завтра буду дозавантажуватись. У мене залишилось місця десь на дві європалети, тому треба їх завантажити, бо не дуже добра ставка.
Тому, в принципі, закупи переносяться на завтра. Завтра покажу, я обіцяв показати, значить покажу. І розкажу. В принципі, тоді будемо закінчувати сьогоднішній день. Десь проїхав я кілометрів сто максимум. В принципі, нормальний день, але сказується те, що я встав о третій годині ночі, тому що добирався дуже довго і нудно до цієї Варшави потягом. Тому до зустрічі завтра, буду включатися і показувати, що там у мене буде. Усіх вітаю, я вже знаходжуся в Вроцлаві, проїхав триста п'ятдесят кілометрів від Варшави. Виїхав десь о десятій, зараз п'ятнадцята. Десь сказали, півгодинки треба почекати на телефон і півгодинки саме завантаження, разом годинку. Дали мені ось таку карту заводу. Там зйомка заборонена, це папірчик жовтенький для охорони на шлагбаумі. Буду їхати десь триста кілометрів за кордон в німці, тому що моєму колезі буде далеко їхати, бо він зараз має сімсот кілометрів до кордону і потім йому треба буде повернутися тисячу двісті в Нідерланди. Тому я під'їду кілометрів триста, щоб йому менше було їхати. В принципі, виїзд з Польщі в мене затягується. Завтра я буду десь о десятій, у мене перше розвантаження в Вроцлаві, разом два, і три розвантаження в Варшаві. Мій, мою машину завтра завантажать зранку одним завантаженням і будуть шукати щось далі. І вже буде, в принципі, машина готова до виїзду, але розвантаження всі будуть в п'ятницю, тому що в четвер якесь свято в німцях, в Польщі, я так думаю, що і в Нідерландах теж. Тому нема сенсу виїжджати, я краще поїду ще день, побуду вдома. І вже в четвер десь о годині четвертій, може п'ятій буду виїжджати в Нідерланди. Тому на даний момент ситуація виглядає так. По ходу дороги буду включатися, говорити, може щось випливе, якась нова інформація. <laughs> Ось такий робочий графік у бусяжа, кожну хвилину може щось змінитися. Але, як на мене, це підходить робота для мого характеру, тому що я не люблю такої дуже великої стабільності. <laughs> Добре, тоді до нових зустрічей. На годиннику десята вечора. Я біля Лейпцигу, кілометрів тридцять не доїжджа Лейпцигу. Хто дивиться мене з самого початку, може згадати цей автомобіль, це на якому я починав та продовжував свою роботу на цій фірмі. Це мого колеги машина. Зараз замінюю, заміняємося і буду їхати до Легніци. Це там не, трохи не доїжджа Вроцлава, і там буде в мене ще сьогодні десь там о першій ночі розвантаження.
Розвантажуся і буду відпочивати. В принципі, такий сьогодні нормальний робочий день. Багато чекав в Варшаві, прочекав до одинадцятої чи до десятої, поки виїхав, поки то-то. Разом на даний момент на десяту проїхав уже сімсот кілометрів. І, в принципі, ще залишилось десь разом триста кілометрів. Тому ось так це виглядає. Буду на розвантаженні чи вже по розвантаженню включуся. Всіх вітаю. На годиннику п'ята ранку. Ось так виглядає людина, яка не спала дев'ятнадцять годин. Я стартував десь о десятій. Поки приїхав до Вроцлава, завантажився. Ну, в принципі, ви раніше це все бачили. А на даний момент я маю п'яту десять і знаходжуся я за Вроцлавом десь кілометрів з п'ятдесят. Е, загалом я проїхав десь тисячу чотириста кілометрів. Десь тисячу триста. тисячу триста кілометрів. Зараз знаходжуся на розвантаженні. Е, розвантаження буде о сьомій. Так як я раніше говорив, зараз п'ята десять, то відпочину десь півтори годинки, розвантажуся і буду їхати на Варшаву. Е, ось таке в цій праці теж буває, що дуже, дуже треба більше своєї норми проїхати або не спати. Тому таке буває, але <laughs> слава Богу, що на моїй фірмі таке буває не часто. І, в принципі, я цієї ночі добре поспав, більше дванадцяти годин, то не було дуже тяжко, але все рівно дорога бере своє. Тому добре, я буду включатися далі, вже переходити в третій день. Усіх вітаю. Минуло дві години, я вже розвантажений, маю сьому сорок п'ять. В принципі, все пройшло добре, але на цьому адресі було десь п'ятнадцять або навіть двадцять будинків з якоюсь військовою технікою. Я не міг знайти, де мені розвантажитись, на охороні нічого не сказали. Але десь хвилин двадцять п'ять-тридцять поблудив по території, знайшов якогось хлопця. Я ще заїхав не о сьомій, а о шостій сорок п'ять, тут ще нікого не було, то в принципі, якби хтось був, то я зразу б не знайшов би. А так все добре. Добре, летю на наступне розвантаження, воно біля Варшави сімдесят кілометрів, це десь триста кілометрів до їзду до розвантаження. В принципі, ще може по дорозі включуся, а ні, то вже на розвантаженні. Пока. На годиннику у нас одинадцята тридцять, пішла двадцять шоста година мого, моєї пригоди.
Ну нахер.
сто двадцять кілометрів від Варшави. Буду їхати у саму Варшаву, там буквально п'ять кілометрів до Варшави в селі маю останнє розвантаження. І там далі вже буду знати, що будемо робити далі. Напевно, буду завантажувати ще одне, один товар для виїзду з Польщі на німці на мій автомобіль, на якому я постійно їжджу, але там вже буде видно далі, тому включуся вже там. Ось товар, який я привіз на розвантаження біля Варшави. Так виглядає цей автомобіль на годиннику тринадцята нуль нуль. Залишилося до моєї машини п'ятдесят кілометрів. Тому буду їхати, включуся вже, напевно, з мого автомобіля. Всіх вітаю. Як бачите, вже знаходжуся біля свого автомобіля на годиннику вісімнадцята. В принципі, мій робочий день, якщо це можна назвати робочим днем, <laughs> закінчено. Тому що практично двоє суток. В перший раз в мене таке на цій фірмі, що я стільки попрацював. Але, в принципі, в мене були особисті мотиви відпрацювати таку, таку кількість кілометрів, таку кількість годин. Тому що мені потрібно було заїхати додому, і мені це було вигідно. Якби я цього не зробив, то я б не зекономив собі одного дня, щоб заїхати додому. В принципі, маю два завантаження, один на Франкфурт на Майні, другий на Амстердам. І зараз буду їхати на закупи, і вже після закупів скажу, що я купив, покажу, скільки це коштувало і що я взагалі беру з собою. Тоді до, до зустрічі у новому відрізку з закупів. Нарешті ми добралися до огляду того, що я беру з їжі на каденцію. Я перепрошую, що це все так затягнулося, але коли почав знімати, я не думав, що це затягнеться аж на три дні. Тому будемо оглядати. Тут маємо воду, банани, цукор, сосиски, томатна паста. В принципі, я думаю, ви розберетеся, що тут є самі. Я буду помаленьку проводити. Різні паштети, шоколад, хліб. Хліб цей, до речі, він не смачний і він дуже швидко з'їдається, але він дуже довго стоїть. Це єдиний його плюс, а так він ні до чого не годиться. Пиво смачне, до речі. Тут маєте таке. В принципі, так це все все виглядає. Міг би порекомендувати таку рапсову олію, це не реклама, але мені подобається, вона з шматочками часнику, буває з різними травами і дуже придає смаку страві, мені дуже подобається. Я один раз її купив і тепер завжди купую тільки цю.
І так, сума у нас цього кошику двісті двадцять сім злотих. Це приблизно дві тисячі сто гривень або десь п'ятдесят євро. Ну і ще в цей кошик входить пачка сигарет, куріння вбиває. Треба покидати курити, бо в Європі оцей весь кошик, і мені скупитися на три неділі на каденцію цигарками це буде більше. Це десь буде е, десь около триста п'ятдесят злотих. Тому можете зрозуміти. Хто ще п'є, то ще буде, <laughs> ще буде дорожче, я то не п'ю. В принципі, можливо, десь якусь бутилку пива візьму з собою, щоб десь буде тяжкий день, як сьогодні, можна було розслабитися. А так, то я не купую алкоголю взагалі. На цьому моє відео підійшло до логічного завершення. Як я обіцяв показати, що я беру на каденцію, так всіма дорогами незрозуміло куди я довів його все-таки до кінця. Тому, якщо подобається мій контент, будь ласка, віддячте мені за мій труд вподобайкою, підпискою. В описі під цим відео ви, як завжди, знайдете посилання на мій інстаграм. Можливо, згодом добавлю посилання на TikTok. Тому, будь ласка, підтримуйте україномовний YouTube. І якщо подобається мій контент, буду чекати ваших класних фідбеків. Всім гарного дня, гарного тижня і до побачення.